<clears throat> Чи потрапляв я в аварію? Потрапляв. Останній раз 22 лютого. Думав, все, піздець, гірше вже не буде в житті. Подзвонив друзям на наступний день, кажу, чуваки, треба цінувати життя. Хто зна, що буде завтра? Арестович каже, війна буде. І вони такі, це хто такий вообще? Я такий, в двох словах не розкажеш, звісно. Саме вирішуйте, <laughs> думки немає. Під час аварії я розмовляв з дружиною, і коли, знаєте, зрозумів, що аварія вже неминуча, вирішив їй щось сказати, ну, важливе, щоб вона запам'ятала на все життя, і кажу їй, це аварія. І кидаю слухавку. Вона передзвонила десь за хвилину, каже, Ігор, а що це було? Кажу, аварія. Розповів їй цю історію, як я її бачу, вона каже, дуже прикольно, але насправді ти казав тільки ой, сука, блядь. Подумав, що це взагалі за остання фраза, не дуже прикольна, да? Що одна, що перша, що друга. Думаю, треба було сказати щось насправді важливе. Я тебе кохаю. І не дивись Дудя, будь ласка. Можна було ще пожартувати і сказати, наприклад, я гей. І вона, блядь, він дивився всі фільми з Райаном Гослінгом. Акторська гра йому подобалась. Якщо що, я не гей. На жаль. Але хто знає, що буде завтра, правильно? Життя несподівано. У мене є родичі і знайомі в Росії, але ніхто під час вторгнення не подзвонив мені. Мабуть, думаю, що я не можу розмовляти. Постійно зігу тримаю, стою. В іншій руці портрет Степана Бандери. Співаю гімн УПА. Чекаю, коли Гітлер воскресне. Підемо в п'яну вішню з ним. І у мене є історії про них. Мій дядько 12 років тому приїхав до нас в гості в Одесу і каже: Ігор, у мене є мрія. Ні, не так. I have a dream. Думаю, Мартін Лютер Кінг для бідних. Каже, у мене є син, йому 13 років, і я мрію випити з ним, як ти п'єш зі своїм татом. Мені було 20 років, але я подумав, а що це, блядь, взагалі за мрія така? Американська мрія – стати багатим. Російська мрія – зробити з дитини алкаша.
Не знаю, де мій цей двоюрідний брат зараз, не спілкуюся. Мабуть, десь в Україні. Не прям весь, мабуть, да? Мабуть, десь ноги загубив під Харковом. Тоді б мій дядька точно мріяв би про протези. Точно не про російські. <laughs> Точно не про російські. Знайомі приїхали 10 років тому. Я відвів їх в мій улюблений бар в Одесі. Ми сіли, і один каже: Ігор, у мене є мрія. Думаю, бля, ви знущаєтесь? <laughs> Що почалось взагалі? І я такий, ну давай, здивуй мене, яка в тебе є мрія? Мабуть, вилікувати рак, мабуть, купити Каділак Флітвуд рожевий 60-ї серії 1955 року, який Елвіс Преслі купив своїй мамі і подарувати їй. Ти теж хочеш купити її і подарувати своїй мамі? Він каже, ні, просто не розрахуватись в закладі. Країна широких горизонтів. Поаплодуйте, будь ласка, хто був на Закарпатті, це просто важливо, щоб ми всі розуміли. Всі. Я так і думав, але в інших містах, коли питаю, знаєте, там дві людини хлопає, останні такі, Закарпаття, це де? За Карпатами? Кажу, за Карпатами. Ви були на Закарпатті, ну, ви знаєте, чи є якийсь закон, що чоловіки мають виглядати як Ісус? Це обов'язково вообще. Ця борода, зачіска. Їдять гриби, ходять на гору, стоять. Чекають, коли 33 роки стукне. Я поїхав на Закарпаття, якщо чесно, думав, що, знаєте, підтягну українську мову. Почав спілкуватися, кажу, чуваки, давайте українською. Жив в будинку, і мені жінка казала: Ігоре, будеш іти в гори по Гарадичах, позирай ватьмачка, б не залізла в хижу. Я кажу, ну це ельфійська, правильно? Пані Галадрія, дуже гарно розмовляєте, трохи повільніше. Мені запропонували проєкт на Закарпатті, але замість того, щоб потрапити в якийсь коворкінг, я потрапив на гору в тріп-хату. І ви скажете, Ігор, trip англійською – це подорож. No. Trip – це встав зранку, дав банку. <laughs> Стара закарпатська приказка. Я, знаєте, <laughs> за 3 дні 0 корисних хвилин роботи.
15 незнайомих людей під банками і грибами навколо мене, на 10 років менше за мене, молодше. І всі альбоми Христини Соловій. <laughs> Що за смаки? Вважаю, що це якийсь дивний метод катування, якщо чесно. І ми, знаєте, побули там, і вже був час їхати у Франківськ, щоб їхати в Одесу мені. І один знайомий, головний по подорожі, казав, треба купити тачку для ЗСУ, забрати її. І коли ми її забирали, я трохи був здивований, тому що ніхто з них не турбувався, що у неї нема номерів. І так буває, коли ти їсиш на горі гриби, все, що тебе турбує, це хмари. І ось ми їдемо майже в комендантську годину по Закарпаттю, на тачці без номерів. Я думав, блядь, до Москви доїдемо, якщо чесно. І ми їдемо, ну, блядь, дуже впевнені в собі, розумієте? Начебто Бог своїми долонями оберігає нас від всіх неприємностей. Але навіть Бог не може чинити опір гуцульській поліції. Нас зупиняють і кажуть, поїхали в відділення. Ми кажемо, це тачка для ЗСУ, ось телефон. Вони поспілкувались, кажуть, чуваки, все добре, спокійно, поїхали в відділення. Мене взяли дані 7 разів. Наскільки я розумію, зараз мої дані є всюди, від військкомату до фонду Сергія Притули. <laughs> Думаєте, хто ці байрактари покупає? Мій кредитний ліміт. І така ситуація була, я не дуже щось, знаєте, ну, напруга була. Я не хотів щось вимагати, але все ж таки спитав, можна води? Кажуть, нема. Кажу, жартуєте? І поліцейський каже, сам хочу пити. Думаю, а це справжня поліція. <laughs> Хотів подивитися на бирки, знаєте, може це оренда костюмів просто якась. Дякую за увагу.